Всім привіт! Сьогодні приготуємо мариновані огірочки, які ідеально підійдуть як закуска, також для бургерів, для тостів, для сендвічів і ролів. Готуються дуже швидко, зараз будемо готувати. Приготуємо маринад для наших огірків. Для цього нам знадобиться сто грамів цукру, улюблені спеції, які ви полюбляєте. В мене сьогодні тут суміш перців, а також червоний перець, я додала ще трошки гранульованого часнику і цю суміш додаю до нашого цукру. А також додаємо п'ятдесят мілілітрів обов'язково яблучного оцту. Саме цей рецепт готується за допомогою яблучного оцту. І додаємо водичку. Водичка кімнатної температури сто п'ятдесят мілілітрів. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння наш маринад. У нас вже нагрівся, ми його не кип'ятили, а довели до, майже до кипіння, щоб цукор розчинився, а спеції розкрили свій аромат. Охолоджуємо повністю. Далі етап з огірками. Нам знадобиться для цього рецепту шістсот грамів наших українських огірочків. У мене невеликого, вони, бачите, за розміром. Зараз нарізаємо. Нарізаємо їх невеликими кільцями, зараз покажу вам. Ось такі кільця, вони десь на пів сантиметри за шириною. І всі огірочки необхідно буде порізати. Огірочки вже порізала, ось так вони виглядають. Нам ще додатково потрібна буде одна велика цибуля, зараз її теж будемо нарізати. Нарізаємо півкільцями. Якщо не любите цибульку, то можете взагалі не додавати, але так як в мене родина полюбляє, то я додаю. Ось так виглядає вже в мене порізана цибулька. Це ідеальне буде поєднання огірків і цибулі, чудова закуска до вашого обіднього або вечірнього столу, на сендвічі, на будь-які тости можна подавати, а можна навіть так просто поїсти. Ну що, додаємо цибулю до огірків. Огірків і цибульки ми додаємо сіль. В мене двадцять грамів солі на одну цибулину і шістсот грамів огірків. Додаємо і перемішуємо. Перемішуємо руками. Маринад охолоджується, якраз огірочки разом з цибулею постоять трохи і огірки пустять свій сік, поєднаються з ароматом цибулі. В поєднанні огірків із сіллю такий аромат неперевершений вже йде. І огірочки вже пустили небагато свого соку. Ось так от ми залишаємо до того часу, поки охолоджується наш маринад. Огірки вже пустили свій сік і зараз переходимо до процесу збирання у баночки. Для цього я взяла дві баночки об'ємом п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Для аромату ще хочу покласти свіжий кріп, декілька гілочок на дно баночки.
Тепер перекладаємо нашу суміш огірків з цибулею у баночки. Бачите, огірки пустили сік. Тепер перекладаємо. Викладаємо тільки огірки, сік, який вони пустили, він має залишитися так у цій ємкості, в якій вони були. Ми його не використовуємо, бо в нас є маринад смачний. Огірки, ось бачите, пустили сік, вони дуже гнучкі і поєдналися з ароматом цибулі. Що, баночки сформовані, якраз в мене вийшли дві баночки, і зараз будемо заливати нашим маринадом, який охолонув. Так, заливаємо. Маринад, до речі, спробувала, він вийшов просто бомбезний. Заливаємо наші огірочки охолодженим маринадом, накриваємо кришкою. Тут найголовне витримка наша, дочекатися обов'язково п'ять діб. Ну що, залила, зараз буду закривати їх кришечкою і ставимо у холодильник на п'ять діб. Пройшло п'ять діб, дістала з холодильнику наші баночки і будемо з вами дегустувати. З холодильника дістала дуже холодні, ви уявляєте цей смак маринованих холодних огірочків. М-м-м. Ну що, пробуємо. Аромат неймовірний від всіх спецій, які ми додали. Огірки в процесі маринування в холодильнику, вони трошки змінили своє забарвлення. Ну що, пробуємо. М-м. Огірочки дуже гарно промаринувалися, вони дуже хрумкі, спеції ідеально поєдналися між собою. Пам'ятаєте, на початку відео я казала, що якщо не полюбляєте цибулю, то можете цибулю не додавати. Але у мене в родині всі полюбляють цибулю, і вона дуже-дуже смачна, маринована цибулька в поєднанні з огірками і всі спеції, які ми додавали, це дуже смачно. М? Цибулька теж дуже така пікантна вийшла. Огірки дуже-дуже смачні. Я ще раз хочу наголосити на тому, що використовувала саме яблучний оцет, і в нього немає такого яскраво вираженого такого аромату оцту, який притаманний звичайно. Кого спробуйте приготувати по цьому рецепту. Він дуже вдалий. Знаю, що у кожної господині є свої фаворити, є свої топові такі рецепти приготування огірків, як квашених, солоних, маринованих. Але ці дуже-дуже смачні. Уявляю, як смачно буде з е, сендвічем або з бургером, і просто навіть під смажену картопельку це дуже смачно. Обов'язково готуйте, зберігайте рецепт і діліться своїми враженнями.